Фактично, вже ми маємо високі температури і часті засухи не тільки в крайніх південних регіонах, але й в східних, і в центральних, і в тому числі на Черкащині. Зараз аналогічно є досить високі температури, які можуть негативно вплинути на кукурудзу, сою, інші культури. Тому особливо в тих підприємствах, які ще займаються насінневим матеріалом, зрошення – це вже обов'язковий елемент, щоб нівелювати погодні ризики. І ми бачимо, що це аграрії розуміють і е, інвестують в це. І не просто інвестують своїми коштами, а ми готові від держави допомагати. В Мінагрополітики є програма підтримки розвитку меліорації, де компенсується до п'ятдесяти відсотків витрат або до двадцяти шести тисяч п'ятсот гривень на один гектар тим, хто побудував нове або відновив зрошення.
В рамках реформи було створено О В К першу, про яку вже говорилося, да, і засновником її є СТОВ «Дружба». І безпосередньо, дійсно, ми зараз зрошуємо трошки більше п'ятисот гектарів землі. І е, дійсно ця насосна станція розрахована була на тисячу гектарів. Але на сьогоднішній день ми бачимо, як змінюється клімат, і ці розрахунки вони були зроблені під певні міліметри зрошення в місяць. Сьогодні цих міліметрів уже в Черкаській області буде недостатньо. Сьогодні ви знаєте, яка ситуація з електроенергією. Ми маємо від тридцяти відсотків простою зрошувальних систем через те, що ми, нам вимикають світло, про що також, мабуть, варто говорити, щоб зрошення, можливо, це не стосувалось чи стосувалось в якійсь меншій мірі. Тому що дійсно такі простої зараз в критичні температури, вони дуже складно обходяться. Тобто сьогодні нам потрібно модернізувати. Ми хочемо за допомогою USAID додати ще дві зрошувальні системи, і це в рамках того гранту, який вони надали. І за це ми теж дуже їм вдячні. Вже ми додали три крила до зрошення кутів. Сьогодні ви побачите, що це за установки, але, по суті, ці установки дають можливість збільшити довжину зрошувальної машини на сто метрів. А це десь п'ятнадцять відсотків її довжини. Вони розкриваються на кутах, там, там де ну, це, це потрібно, да? Воно технологічно. Це дійсно був такий крок. Ми збільшили зрошувальну площу на шістнадцять відсотків. Це, ну, гарний, гарний результат.
Всі реформи націлені на те, щоб відійти від якихось рудиментарних практик або норм, які дозволяють мати певні зловживання. Реформа меліорації наразі на те і направлена, щоб змінити те, як раніше відбувалося розподіл ресурсів, передача повноважень або майнових комплексів. І зараз е, от ці закони, які або прийняті, чи ще приймаються, вони націлені на те, щоб весь майновий комплекс, який задіяний в меліорації, використовувався максимально ефективно і продуктивно.
В двадцать первом году мы решили восстановить всю мелиоративную систему у нас на хозяйстве. С машинами вместе, с коннерами, с насосной, с трубами, всем где-то, ну, плюс-минус четыре, четыре триста миллионов долларов. Мы, ну, по-, пользовались услугами технарей и плюс наши работники, в принципе, специалисты. восемьдесят процентов работы сделали мы своими силами. Наши операторы не сидят на насосной. Мы с телефона можем с дома управлять машинами нашими.
Ті виклики, які в нас сьогодні є, це війна, це в тому числі зміни кліматичні, які ми бачимо навіть тут. Це вже практично єгипетська погода, я вже не кажу за Миколаївщину, Херсонщину. Ці виклики можуть долатися тільки правильним господарюванням, врахуванням всіх факторів, які ми можемо врахувати і які ми, яким ми можемо протидіяти для того, щоб ефективно вирощувати наші врожаї. Тому що сьогодні продовольча безпека дуже важлива для країни. Я переконаний, що вона дуже важлива для всього світу. І ми маємо, як українці, залишатися першими в плані постачання продовольства на світові ринки.
Мелиоративный форум у нас с заграничными партнерами. Люди деньги дают, помогают, чтобы в Украине было хлеб, зерно. Увы, Э, есть и плохая сторона, когда закон не виконується. О В К, который создали согласно закону, что передали это насосные, что э, могли полить поля. Сегодня вы видите аномальная жара, без воды сегодня Украина и э, полмира останется без хлеба, без зерна, потому что Украина есть один из ведущих зерновых. Дуже приємно, що именно сегодня оно проходит в нашем колхозе. Они все своими глазами видят, сколько денег вложено сюда, что мы ложим на будущее э, для земли, для Украины. И хотелось, что и навстречу пошли нам.